Павло Тичина, "Слово". А Вкраїні ж мова, мов то сонце дзвінкотюче, мов то золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, й в полі, на заводі, пречудесно, пречудово, розцвітай же, слово, хай і знов калина червоніє, достигає, й всьому світу заявляю: я країна, Україна, на горі калина.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова.
Мова, велика і щира, і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то українська мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і в душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в стрімкий політ.
Оксана Забужко, "Мова кожного народу". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клей у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше, з якийсь безсмертний дотик до душі.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська мова чудова, своя материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною та вірністю сина ця мова для мене, як мати єдина.
Сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брильянтів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, і сіє, яка у ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти сяйво гаїв, ти вибухів огневих повна, це матері мова. Я звуки твої, наче очі дитини, люблю. О, мова вкраїнська, хто любить її, то любить мою Україну.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, у потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криниці, в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Мова українська, кришталева мова, скарб безцінний, вічний на моїй землі. Різноманіттям фарби сяєш веселково, піснею чаруєш в місті і селі. Колискова мами, мов легкі вітрила, пригорта, втішає, манить до зірок. Від такої мови виростають крила, і на втіху нені підроста синок. Рідні очі сина, любі, волошкові, білі рученята, чаєчки крило. Перше слово мама, скормлене в любові. Бережімо мову, мову джерело.
У годину вечорову зачудовано й любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші терлі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекти буду всюди і всякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу яру, в небесну синь пташину граю, і спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожен грома прозоре диво калинове, хай квітне пломенить червоно в сім'ї великій вольній новій.